Під час літніх канікул діти теж працюють заради перемоги. Так, киянка Валерія Єжова зібрала вже чималу кількість грошей на допомогу Збройним силам України, граючи на вулиці з перехожими в шашки. Наші юні чемпіонки також не відстають. На лівобережжі троє кам'янчан грають з усіма бажаючими та збирають кошти для військових.
Юні чемпіони шашок посеред міських зон відпочинку влаштовують змагання та грають з перехожими. Хто програє, має зробити донат, хто скільки зможе. За майже місяць малеча спільними зусиллями зібрала вже двадцять тисяч гривень.
Ми збираємо гроші утрьох – це Мирослава, Тимофій і Максим, в різних частинах міста. Ми граємо в шашки, допомагаємо. Можна знайти нас ввечері, можна знайти нас в Лівобережному парку, на набережній, в сквері за кінотеатром «Мир» та біля А Т Б коло церкви.
Незважаючи на літні канікули, юним чемпіонам не до відпочинку. Майже кожного вечора вони виходять та грають задля того, аби наблизити нашу перемогу. Іноді, розповідають матусі шашкістів, діти ледь не силою просять їх піти та грати знову і знову, адже так відчувають, що роблять корисну, дуже важливу справу.
Я займаюся з п'яти років, ще з садику. Чемпіон області, чемпіон е- города.
Я займаюся два роки, вже у цьому році буде три. У мене є титули чемпіонка міста, області, чемпіонка України і серебряна призерша чемпіонату міру.
Займаюся вже чотири-п'ять років шашками. Чемпіон міста, чемпіон області, чем... віце-чемпіон України до десяти років.
Трійця шашкістів і далі буде грати на лівобережжі, аби зібрати якомога більше коштів і передати їх фонду Сергія Притули.
Я дізнався про Валерію Єжову з Києва, і мені теж захотілося.
Ми вирішили теж допомагати З С У.
Слава Україні! <laughs> Смерть ворогам!
Перемоги, слава!
Героям слава, все буде Україна!
За словами малечі, більше за все пограти хочуть дорослі. Тому спробувати свої сили у грі в шашки проти титулованих гравців вирішив і я.
А зараз я спробую перемогти наших чемпіонів і завоювати титул кращого. Ну що, спробуємо? Давайте.
Попри мої старання, опоненти мали свою переможну стратегію, яка дала їм можливість перемогти з чималим відривом, тому донат на підтримку З С У отримали й від мене.
У запеклій боротьбі мені не вдалося здолати наших чемпіонів, але як вам була гра, скажи, Максим, як тобі була гра зі мною?
Гарно.
Недарма Кам'янське називають ще й містом шашкістів, адже гідна плеяда титулованих гравців прославляє місто далеко за його межами. Усі бажаючі можуть записатися на навчання та опанувати цей інтелектуальний вид спорту. Навіть попри війну, кам'янчани продовжують виборювати для країни та міста титули кращих. Наразі вихованець Альони Губарєвої відправився до Турції на змагання.
Працюю В ліцеї номер сорок, гімназії тридцять дев'ять та у будинку дитячої творчості. Записатися можна або подзвонити по телефону, або можна написати в якійсь із соціальних мереж, ну, в особисте повідомлення. Зараз Іван Суров поїхав на чемпіонат Європи, грає на такому дуже престижному чемпіонаті з шашок сто в Каппадокії. Їхав на чемпіонат чотири дні, бо зараз, ну, літаки не летають і довгий шлях такий.